Ми негативно відносимося до цього.
Чому?
Тому що нема общення, нема, все нічого не зависить від цього. Багато проблем буде в людей. З роботою, з усім можуть бути проблеми. Де люди працювали, там може де.
Ну просто смысл, если це все було направлено для того, щоб прекратить вот, ну, воздействие, як він сказав, воздействие России на Украину, то смысл, если сейчас большинство молодежи сидят в той самой ВКонтакте, некоторые работают в группах, и просто они лишились работы этой заработка, которого они получали, просто сидя дома.
Мені реально Приватбанк тільки що деньги не 2000.
Ну, у мене мама бухгалтер, і получается, вона не знає, як через яку другу, немає просто альтернативи той програми, ну, там що-то перша версія, немає просто то других версій, і як будуть вони робити ці операції.
ВК, возможно, появилась. Я придумав, короче, як типа не вводить пароль. Віталік мені скинув мій логін і пароль від ВК. СМС-ки я скопірував, тепер вставив, тепер треба зайти і що
В налоговій вони через Mail.ru все делають, через цю почту. І просто як буде далі? Яндекс теж закрили. Це просто це проблема.
Кстати, це такий
Если будет что-то интересное, то да, почему бы и нет.
Нет, мне кажется, что должно распространяться только на финансовые операции и на политическую деятельность ВКонтакте.
Ну так
То есть должна работать киберполиция, яка должна вычислять людей, які займаються какой-то незаконною деятельностью, і тільки тоді должны штрафувати там, да.
или штрафовать этих ребят, які між собойчиками там.
А ребята, які сидять і ВКонтакте, щоб подивитися картинки, подеградировать, там, пообщатися по поводу учебы.
Це нормально, потому що в Фейсбуці немає мемасиків, що делать?
Кроме ВКонтакте не було жодної соцсеті там, де є аудіо. Це погано.
Я
Це дуже погано. Ні Інстаграм, ні Снепчат, що там, WhatsApp, цей, этот, господи, Viber, то есть ніде аудіо нема, кроме ВКонтакті.
Твіттер, Фейсбук, немає аудіо.
Ну, як на мене, не було навіть соцопитування. В принципі, це, ну, ми живемо в демократичній країні, у нас все приймає сам президент, це все, ну, як на мене, неправильно, воно ніяким образом не відноситься, на жаль, да?
Так, я теж не люблю, коли обмежують, в принципі, мої права. Тобто, якщо я хочу заходити в мережу ВКонтакті, я хочу в неї заходити. Тобто, звичайно, можна створити якусь альтернативну платформу українську, де будуть такі самі функції, які і в мережі ВКонтакті. Але, в принципі, це не є виходом із даної ситуації, тобто перекривати мої якісь елементарні права. Я не вважаю, що це правильно. Справа в тому, що я не сижу там цілодобово, тобто, можливо, я не виставляю коментарі якісь агресивні, не беру участь у різних там, я не знаю, акціях чи чомусь подібному. Тому якби я там просто якби спілкуюся з друзями, це максимум. Тобто це така мережа швидше для хобі, можливо, я її так використовую різноманітно. Тобто там поради, не знаю.
Ну і в принципі дискримінації ж ніяких не було зафіксовано, навіть українська мова є ВКонтакті, тобто це ж не то, що там ми повинні все на російській читати чи ще щось. Тобто вона так для СНГ, мабуть, ну, тобто так для українців, як і для росіян. Тобто це все, ну, помимо ВКонтакті, то, що запрещають навіть 1С, програму користування бухгалтерії, це якось, ну, неправильно, як на мене. Люди звикли до цього, підприємства працюють на цьому, ну це все наш президент, на жаль. Привіт президенту. Ми ж в демократичній державі живемо, якби люди повинні до цього, ну, треба було реально запитати у людей, а потім вже робити якісь різкі кроки. Тому що це все, на жаль, ну, ми скоро будемо жити за оцим занавесом, що є в Росії, і будемо черпати ту інформацію, яку нам на блюдечки отак буде держава давати, тому краще, я ж кажу, краще бути, ну, до цього пасивним. Ну, якби закрили, то й закрили, нехай. Ну, тобто, все одно та вільна держава, яка була колись, уже такою не буде, як на мене. Ну, з таким правлінням.
Я не считаю, что Контакт себя не позиционировал за политику, он поза политикой всегда был.
Ну,
Также есть знакомые, да, конечно, у меня есть знакомые в России, поэтому я за, чтобы контакт оставался, потому что связь есть связь. А позвонить в Россию дорого, а все-таки общаться это проще ВКонтакте. Есть ще Skype, Viber. Це ще два таких І то, це не соцсети, а больше именно для связи, для звонков, для видеосообщений, все. Только еще такие моменты.
Конечно, негативно. Ну что же уже из людей, людям необходимо общение, необходима связь. Ну почему из людей делают уже, простите, дебилов? Ну невозможно. А как же учащимся, как же работающим общаться? Ну, бизнес существует. Как же общаться? Как бухгалтерия? Как же общаться? Не знаю, кто там думает и чем думают наверху, <laughs> у нас наверху, но народ уже во что превращает? Ну, во что превращает народ? Ну, люди же у нас и умные, и думающие, и грамотные. Ну, почему так поступают с людьми? Это же унизительно.
Можна ж обійти цей закон багатьма способами, то ніяких неудобств ми не переживаємо.
Так незаконно ж обходить. Зараз штраф.
Хіба це не фейк?
А да, якщо будуть штрафи, ну,
Якщо буде штраф, то не знаю, якось будемо ще викручуватися. Ну, штраф не хочеться, і ВК терять теж не хочеться.
Ну то, що там.
звикли вже до ВК.
Да.
Дуже.
Конечно.
Ну, це такий ресурс інформаційний, без нього вже ніяк. І школа, і друзі, і спілкування, все.
Домашку списують там.
Музика.
Особливо. Тобто без цього важко було б.
Ну, а чи чули ви за якусь альтернативу, але українську?
Українську чув роки два назад про альтернативу ВК, але, ну, людей там не дуже, бо, ну, весь ринок на ВКонтакті, на Фейсбуку, на Ютубі, тому я не думаю, що це є якимось рішенням і заміною ВК. Особисто я боюсь, що буде таке у нас на зразок, як у Росії, коли Роскомнадзор блокує всі сайти, ну не всі, а сайти без якогось голосування, без якогось опитування.
Опитування.
Да.
Ну, да, що?
То, такого я боюсь.
Ну, це безпричинно. Просто закрыть площадку, на якій зарабатывают денег. Конечно, будет возмущен.
Ссоряться держави, а потім страждають люди, ну це, по-моєму, не є добре.
Ну, отрицательно, потому что круг общения, друзья, связь, поддержка как бы друзей, видео, музыка. Отрицательно.
Воно не нужне, лишнє, лишнє не нужне. А хотілося б, щоб воно мир був на землі, щоб оцієї війни не було, щоб люди в достатку жили. Понімаєте, воно не нужно це все.
Они, в принципе, правильно сделали, потому что по ВКонтакте вот там кто-то выбрасывает, например, там, ага, там едет колонна танков, он мало того, что фотографии сбрасывает ВКонтакте, вот, так он еще даже иногда указывает там столбик, там километраж, где это было снято. Вот этих, да, это мало того, что под суд, то есть вообще можно расстреливать, как изменников. Вот. Ну а другие-то люди же не виноваты. То есть или же дайте что-то взамен контакта.
Ну, от слышали яку-то альтернативу?
То есть, а взамен ничего. Альтернатива в Украине это ukr.net. Но это почта.
Ну, це почта.
Это почта.
Ну, а соціальна мережа, якщо?
А социальной нету. По статистике вот идет там ВК, это люди до 25, то есть 30. Одноклассники это от 30 там, до 40, там, до 45. Потом идет Facebook. Вот. То есть там в основном уже там в Фейсбуке, там мало там молодежи. Вот, в основном даже едешь в маршрутке, да, там едет, там тут просто он ВКонтакте лазит, там музыку слушает, там переписывается, все это ВКонтакте.
Воно более официальное.
Ну, вот. Ну, мое поколение, то есть это уже просто как музыка, там просто общение, то есть вот так вот. Была бы альтернатива, да, согласен, и только за. Но альтернативы нет. Дайте что-то взамен, не вопрос. А так вообще негативно к этому отношусь.